Добрий день, мої шановні десятикласники! Сьогодні на уроці ми з вами повинні скласти усний твір розповідь на основі власних спостережень і вражень. Але щоб виконати це завдання, нам потрібно спочатку повторити, які типи мовлення існують в українській мові. Ви добре пам'ятаєте, що таких типів у нас з вами має бути три. Так? Перший тип у нас з вами – це розповідь. Розповідь дає відповідь на запитання, що робить особа або предмет. У такому висловлюванні завжди йдеться про дії або якісь події. Основні частини висловлювання такого – це початок дії або зачин, ще, як ми говорили з вами, її розвиток і, нарешті, завершення, або, як у будь-якому тексті, це кінцівка. Наступний тип мовлення – це опис. Він дає відповідь на запитання, якою є особа або предмет. У такому висловлюванні йдеться завжди про ознаки особи, предмета. Основні частини такого висловлювання – це загальне враження, окремі ознаки і деталі. Нарешті третій тип мовлення – це роздум, який дає відповідь на запитання, чому особа або предмет такий. У висловлюванні завжди йдеться про причини, ознак та дії. Основні частини такого висловлювання – це теза, думка, яка завжди доводиться, аргументи або докази, ще кажуть них, і висновки. Отже, ми з вами пригадали, що існують в українській мові три типи мовлення. Але нас сьогодні з вами цікавить саме текст-розповідь. А що ж таке текст-розповідь? Основні його ознаки. У такому тексті завжди йдеться про якийсь епізод або випадок із життя. До нього можна завжди поставити запитання, запам'ятайте їх. Хто, що робить, де, коли. Хто, що робить, де, коли. Коли нам з вами треба визначити, до якого типу мовлення належить текст, ми задаємо ці питання. Є вони наявні, значить це текст розповідь. За змістом тексту розповіді можна намалювати декілька малюнків. І найбільшу роль у такому тексті відіграють дієслова, бо вони передають розгортання подій. І от нас з вами зараз таке завдання. Ми прочитаємо уривок розповіді і подумаємо і скажемо, які з її частин, початок, розгортання дії або завершення відсутні. І спробуємо усно скласти власний варіант такого твору розповіді. І так починаємо читати. Ми чесно пообіцяли батькам дотримуватись розпорядку дня.
Пообіцяли, що будемо допомагати мамі у веденні господарства. Для цього ми склали список правил, які необхідно виконувати кожного дня. Швидко пообідавши, сіли виконувати домашнє завдання. Як ви думаєте, давайте спробуємо з вами схарактеризувати мовленнєву ситуацію. Хто є учасником у цій розповіді? Звичайно, зрозуміло, що це діти та батьки. Є у нас з вами, так? Хто? Далі ми з вами говорили місце, де? Зрозуміло, що це в сім'ї, правда ж? Так, будинок. Далі час. Час, мабуть, теж ми можемо сказати, швидко пообідавши, так? Значить, обід це був, мабуть, так? Далі, умови процесу спілкування. Тобто, отут нам з вами треба вияснити, чи є у цій тексті, у цьому тексті розповіді початок, розгортання дії та завершення. Якщо початком ми будемо вважати е, речення «ми чесно пообіцяли батькам дотримуватись розпорядку дня». Так? Далі у нас повинно бути розгортання дії. Пообіцяли, що будемо допомагати мамі в веденні господарства. Дивіться, є дія, так? Далі склали список правил, які необхідно виконувати кожного дня. Теж є дія, так? Далі, швидко пообідавши, сіли виконувати домашнє завдання. Як ви думаєте, на цьому слід зупинитися? Розгортання дії в нас закінчилося? Основна частина? Ні. Звичайно, що ні, правда? Ну, сіли виконувати домашнє завдання. І що далі? А далі треба обов'язково нам з вами продовжити цю розповідь. Так? Що після того, коли ми закінчили виконувати домашнє завдання? У нас же розпорядок дня повинен бути, так? Значить, я, наприклад, пішов до магазину, сестричка почала допомагати мамі готувати вечерю, потім вся сім'я зібралася за вечерею, так? Обговорили, як пройшов день, певно, так? О, і в кінці ми повинні обов'язково зробити висновок, завершення. Для чого ми це все робили? Розпорядок дня дотримувалися. А для того, щоб ми всі зрозуміли, що якщо виконувати всі правила, які ми склали для розпорядку дня, так, то ми все встигнемо зробити за день і будемо задоволені цим. Отже, дивіться, ми з вами спробували скласти ось такий усний власний варіант твору розповіді.
А сьогодні я вам пропоную за планом спробувати скласти, ми почнемо з вами зараз і ви продовжите на домашньому, це буде як домашнє завдання вам, складати твір розповідь на тему «Вечір моєї родини». Уявіть собі, ви в сім'ї. І так, хто першим повертається з роботи або навчання? Звичайно, мабуть, більше всього, що це ви повертаєтесь перші, батьки повертаються з роботи пізніше. А можливо, і ні, в кого різні е, умови. Далі, хто готує вечерю? Хто допомагає? Де збирається родина після вечері? Звичайно, збираються десь у вітальні, в якійсь е, кімнаті, так? Або в їдальні збираються. Тут, тут в їдальні, вибачте, піс... під час вечері, а після вечері більше в вітальні збираються. Як минає вечір у родинному колі? Хто чим займається? Бабуся, мабуть, щось в'яже, там, мама, можливо, читає, що роблять діти, грають в якусь гру, можливо, можливо, телевізор дивляться, у кожного ж в родині свої якісь заведені порядки, так? І як закінчується день у вашій сім'ї? Спокійно, мирно, тихо, розмірено. От за оцим планом ваше завдання скласти невеликий текст, розповідь. Чому він називається на основі власних спостережень? Тому що це ви бачите кожного дня, це ваш досвід. Складений твір розповідь вам треба переслати на електронну адресу або на Viber вчителеві, а якщо ви передаєте завдання, то треба його записати в зошиті і потім передати. Я думаю, що завдання вам зрозуміло. Бажаю вам успіхів і дякую за увагу.